Блять, і зацепи то пиздец, нахуй. Як я маю з ними бути, з тими зацепами? Блять. Блять, вирвало кліпсу, сука, так і знав. Єбані бички, нахуй. Так, банда, працювати сьогодні буде Feedersport, преміум плотва і преміум лящ. То як магазинна прикормка. І зараз я вам замішаю і покажу, що, покажу, що я ще зварив такого зі своєї рецептури. Так, сміття забираємо. Сюди мені його забрати. Сюди можна забрати. Спочатку я би, я би зволожив швидше, так. А вже потім пульверизатором помаленьку буду додавати, щоб не перезволожити. Так. Стіл. Прикормочку будемо робити такою більш інертною, щоб вона долітала до дна. Скільки рибу будемо ловити з дна. Так, це перше зволоження. Зараз я замішаю і дам трошки настоятися.
Це в мене буде йти як основний корм в годівницю. Так, а додатково, додатково я зварив горох. Ось така фракція. Не розварений і досить таки легко він розминається. Трошки горошку і перловка з, е, перловка з пшоном і з кукурудзянкою. Тим я буду годуватися. Знаю, що лящ тут то любить. Ось. Так, як на перше зволоження достатньо, все. Даю сім-вісім хвилин настоятися. Так, дозволожив другий раз. Трошки вона попила хвилини дві, більше тут вже не потрібно. Ну що, нам потрібно добитися того, щоб вона була такою інертною. Тобто і гарно ліпилась і розсипалась. Тут глибини, я знаю, три, три метри треба, щоб вона до дна долітала. І переб'ю я її ще через сито. Трьохміліметрове того буде достатньо. Так. Так, надіюсь, що прикормки мені буде достатньо, тому що я не знайшов більше. То вже такі остатки. Якщо щось буде мішатись хіба на світлі. Подивимося. Так.
Ідеально. Ідеальна консистенція. Так, по водилищах. По водилищах буду сьогодні використовувати я Iron сім Shimano. Так як тут рибу треба перекидувати, мені треба паличка подовше. три і дев'ять метрів, то якраз то, що тут потрібно. Але буду я все одно ще ловити на лайтик. Matrix Ethos. Вроді одинадцятифутовий. Ну, така лайтова паличка. Просто подобається мені нею ловити. Але тут ми глянемо, тут може бути таке, що одну паличку доведеться забрати. Так, то що мені тут треба буде квівер поставити якийсь тоненький. Ці рідні квівера в мене тут поломані. Вона трошки модифікована та палка. Ну тут, оскільки тут три квівера, вони такі спаяні, відповідно, я дав родбілдеру, він мені їх розпаяв, і тепер я можу ловити на, на ті квівера, які я хочу. Так, що ми маємо під шиманку? А от є непоганий квівер. Дві унції. До речі, теж зломаний. Зломаний, але не критично. Одна секція. Я думаю, не біда. Пробую, друзі, відмаркеритися, щось знайти. Правда, не знаю, як я дистанцію відміряю, тому що коло кілочків я не маю, але теж, теж другорядне щось придумаю. Головне до чогось прив'язатися. О, щось я вперся. Щось тут, бля. Що ж таке там? О. Щось вроді би ось тут є.
Така кліпса вже страшна. Боюсь, що вона може і вилетіти. О, тут дуже гарно. Тут дуже гарно, ану. Ще разочок. Блять. Вирвало кліпсу, сука, так і знав нахуй. Так і знав, що вона довго не витримає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, двадцять три оберта. Поставимо іншу шпулю. Так, добре, робимо такий бутербродик. Одна піночка, кусочок хробачка і один опарик. Ось так. Забиваємо корм. Дистанції недалеко. Получається десь метрів, метрів двадцять, мабуть. Так, робимо натяжечку. Цікаво, як воно з'їло, я не побачив клювання. Так, не можу я поки розібратися. О, бля, чи то що тут таке було? То удар був, чи то не зрозуміло. Що мене по гачку? А чого вроді не тронутий був? Цікаво, цікаво. Цікаво, як тут ловити. Дно точно знайшов перспективне, тому що закидав е, маркерний груз, все гарно простукується, питань нема. Дистанція така комфортна, недалеко, комфортно працювати. Блять, що тут таке трава чи що?
Блядь, і зацепи, то пиздець. Так, друзі, що ми маємо? Включилась у нас ближня точка. Ой, ближня, дальня точка. Вона там не сильно дальня, але декілька метрів далі. Вже два підлящика звідти залітає. Але це не може не радувати, оскільки де підлящик, там і лящик. Я думаю, це просто питання часу, коли він підійде. Ближню поки я тримаю, але по ситуації вже буду дивитися. Можливо, якщо вона мені там ще за годинку не дасть клювань, то буду я, напевно, зміщався трошечки далі. Що кажете, провірити? Третя буде, я думаю, третя буде. О, щось є. Щось є, друзі. Щось там є. Це вже таке щось грубше, бля, зійшло. Ах ти що. Щось гарне було. Так, я думаю, оскільки ближня точка мовчить, мабуть, треба пробувати чуть-чуть. Чуточку далі її ставити. Ось так і зробимо. Тож рахуйте третє клювання з дальняка і з ближньої жодної. Бляха, аж цікаво мені, що там таке було. Вже, напевно, лящ був. Він так досить, досить тяжко йшов. Прийшлось форсувати, бо тому що тут трава і тут треба форсувати, треба перекидувати ту рибу, інакше, інакше такий варіант є, що можна її і не, не дістати. Або зачепитися в траві і обірвати повністю навіть оснастку. Тому краще форсувати. Так, друзі, вирішив я дати декілька годівниць. Я гадаю, що тут саме так і треба працювати.
Дві-три годівнички і чекати рибку. Коротше, тишина, друзі. Тільки що ще одного підлящика витягнув. Мені там на березі так і зійшов. Щось лящик не підходить. Почав я різати хробака нарізочку до корму. Так само додаю горох туди і пшоно. Потрошки допресовую. Ну, але щось поки що воно нічого не працює. Нема, нема великого ляща. Дуже така хвиля велика піднялася. Приходиться частіше перезакидатись, бо на, це, на трава на шнур намотується і потім дуже важко витягнути, вимотати. Ось такий підлящик. Ну, от, друзі, таке кій прокльовує. Маленькі козлики. Поки нічого грубшого не було. Я не розумію, що за проблема. Катана Мавер, то, в принципі, один з найтоповіших гачків моїх на ляща, і щось він мене не радує. Я навіть не знаю, якщо так і далі буде, то напевно буду переходити на гамакацу. Просто неохота мені їх зараз в'язати. О, навіть знову було клювання. Або мені здалося. Здалося, мабуть. Не знаю, чи підійде лящик, щось воно на то не схоже. В принципі, укрупняюсь, даю грубшу фракцію, але результату я не бачу. Маю ще кукурузку, але то вже так на, на крайній випадок. Ось такий горох, він, в принципі, теж не маленький. Не знаю, чекаємо, чекаємо, друзі. Маю надію, що зараз настане ніч і рибка підійде грубше. Тому що не радує, то не, не, не то, за чим я приїхав. Хоча я, ну, розумів, що не, не та пора, щоб ловити трофейного ляща.
Чітко так, така тут тишина, темно, дивишся вдаль, а іншого берега майже не видно, якщо туди подивитися. Ніч темна, зірок не видно, місяця не видно, така темінь, капець. І ляща не видно. Прикольно так посидіти в кріселку, давно я не сидів. Тут не треба набирати, все, все, що потрібно, влазиться в багажник. Три сумки, крісло і все, і ти вже їдеш. Приїхав на водойму, раз-раз, вже сидиш, ловиш. Ну, якийсь щур поплив. Що таке плив? Коротше, свій прикол така рибалка. Карпова деколи вже піднапрягає. Тому треба вміти ловити по-всякому. Думаю, того року я на спінінг трохи половити. Взяти човна собі, працювати з човна, попробувати, що то воно таке. Напевно, так і зробимо. Осінню будемо виходити на човні, ловити хижака. Треба щось трошки міняти. То ловити цілий час одну і ту саму рибу, воно піднапрягає. Так, вроді клювання, друзі. Ну, знову ж таки, щось, щось невеличке. Взяти підсаку все рівно. Дуже багато риби втратив через те, що беру без підсаки. Ну, лінь просто мені за таку маленьку рибку брати ще підсаку. Ну, але хоч щось.
Дивіться, ось прикол. Підлящики, то вже я не першого так бачу, плаває поверха. А за ним хижак плавав тільки що. Може зараз знову побачу. Я думав, то може і підлящик, ну, коцнутий підлящик. Але то вже прикол в тому, що вже не перший. Що він там плаває? А ну давай пливи до мене, малой. І до мене не хоче плисти. Ну, така цікава ситуація. Ну що, друзі, перекимарив я три годинки, половив до четвертої і зрозумів, що більше риба не підійде. Почали так раз за разом покльовувати підлящики, і я вже задрімав кріселку і пішов приліг собі. Чув, що вже не, не маю сили сидіти і ловити. І питав сусіда. Заїбали ті зацепи.
Чепуха клює, блядь, сука. Йобані бички, нахуй. Ну, а з'їв. Пішов я спати. Тому що підлящ мені не давав спокою. Е, відповідно, ранок зараз почався дощик. Вже так мокро. Не знаю, буду дивитися, напевно, я доб'ю прикормку та й буду їхати додому. Нема що тут сидіти. Мокнути. Сусід каже, в нього так само. Та й загалом. Там біля нього теж каже, то все, все підлящик. Грубша риба не клює. Так що тут таке? Відповідно, лящ пішов, я думаю, що лящ пішов на глибину. Е, по результатах розіграшу, останній раз я як тут був, то е, були умови розіграшу вгадати вагу е, всієї виловленої риби в той день. Відповідно, е, в коментарях внизу під відео я закріплю, що там по результатах, тому що теж пройшло багато часу і якось не доходило до того. Так що переможця я визначу і напишу, е, яка була загальна вага, я вже так не пам'ятаю. І закріплю то все в коментарях. Наступний розіграш не ловим, я думаю, то вже буде карпова рибалка. Я щось там придумаю для вас. Тому що зараз дуже гнило, щоб щось придумати, у мене навіть фантазії бракує. Так, що тут таке? Ось такий результат, друзі. Навіть важити не буду. Реалізація була погана. Я знаю, риб, рибок так відсотків тридцять точно зійшло. Десь по моїй халатності, бо я там форсував, але тут треба було форсувати, бо тут трава. Деколи з берега, напевно, риб бин п'ять просто з берега втекло. Та й таке. Будемо рибку відпускати. Трохи не, не то, за чим приїхав, але Ну, але і на тому добре. Трошки відпочив, посидів кріселку, згадав собі, що це таке. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Далі будуть, я думаю, Прилбичі або Доброгостів. Там ще вирішується. В залежності від того, чи відмінять змагання, чи ні. Поїдуть зі мною знайомі, і я там більше, напевно, зроблю акцент на зйомку і буду допомагати їм. Так, ляща не буде, лящ пішов на глибину. Погода осінь. До зустрічі. До зустрічі на водоймах.